Героям слава, найди мне одного героя.
Скільки йому наш на війні всі грають, ризикують життям. А дехто і віддає життя, як не грає. Ну, хитро, знаєш, дитина. Спочатку свого зводить, я не піднімаю. А на свого другого зводить. Свій номером.
Ковель і Тернопіль.
Трохи бігає? Вона ж того видно на півформі потім, то вона так і грала, так, а він ще й не міняє. Він так добиває весь час.
На заміні буде
А?
грати.
Та ні. Пару чоловік, я чую, Анастасію заміняли, Шевченко вийшов і все, дві заміни. Ще вроді, ні, вроді так.
Ти оператор так став на боку.
Хе.
О, сьогодні третій пенальті побачимо, да?
Пеналька. Ну блін, я...
А у сюди не можеш стати?
А ми зараз присідаємо. А ми десь тому пересядемо.
Між правда, впадеш ще цей.
А ми сядемо тут. О, прекрасно.
О, спасибо. Дякую. Стала на лінію стоїть. Та вийди сюди тут.
Ще вище.
І, конечно, десь далі.
Вже по такому сезону ще наполовину, да.
Що, кінаряка?
Третя пенальті вже.
О, ти третій пенальті ми.
Ми ж обговорюємо тему.
Та ми.
А то чисто було пенальті.
Багато для першого дня. Пенальок.
А там і не було, нас не було другого пенальті, не було там близько навіть.
Але ті пенальті, а перша.
Гравець бігав.
Ну, воротар швидше йде на м'яч, нащо ти її трогаєш?
Перша там руку попала. Де? Так вона вдарила, вона ж без м'яча була, вона бігла взагалі. Що тут та і збиває?
Воротар
Воно ж руку не зачепив, ну що?
М'яч то був далеко вже, блін.
Ну там то діло, що воротар швидше вже бере, а ти судить цього. То там руки ж.
По правилам, по-моєму, там же ж воротар, м'яч покатився, вона взагалі без м'яча була, той гравець.
згадала, Мілана впала.
Вона ж бігла і все.
Ну, зараз ще українці грають. Та ми там жили перед цим класним. Це не там класно. Там шкафчик є, де поставити, а там одна тумбочка та й бере.
Що буде Ну да, да.
Та й через коридор пішов собі був.
Ну, дивіться, як убігає спокійно цей рукою тримає. На.
Нема.
Була близько побачити.
Гол, гол.
Є? Зловила за лінію.
Пересік. Василій Вітер, що? Грайте проти того.
Непогано, непогано. Ну, але як стінка.
Я не знаю.
Алло.
Що маєш вуха?
Так, здорово.
Во, четвертий номер, ця, блін.
Не знаю. Не знаю, ти нічого не казав, що треба щось платити. Ти ж.
Ну, я опять на... Сашка капітан.
Ну, ти цьому кажи, Сергію кажи. О. 13 вроді чи 15, не пам'ятаю.
До весни не буде.
Хай Яна їде сюди.
Да.
А,
То вже хай їде, так?
Ні.
На один день, а завтра зразу їде.
Відправити додому. І вона поїде на.
Я сьогодні якраз кросівочки нема, мала б спати сьогодні, а завтра поїхати звідси до очі.
Ой, Боже, то тут точно ще красилич буде, думаю, Боже. Що, ну? Гол!
Я думаю, не попаде.
Камбек, 4-1, зараз буде камбек.
Не буде нічого. Вже приїхали, то вже.
5 хвилин, нічого вже не буде.
А вдруг зараз буде в натурі Так.
Так, то за кожну хвилину гол, блін, зразу.
Я тут Бескид хапав за 3 минути 2 м'ячі.
То безки. О, гарно, її пробила.
Яка вже нема у Львові.
Бачите, була заготовочка з пропуском м'яча.
Там хто стояли тоді? Скіба, як ви грали вроді би. О, кажу, зараз буде камбек, якби тьолка попала по м'ячу. Камбек є.
Є? Вже попали.
Та я кажу, га? Що забили?
Все.
4. Я ж кажу, зараз камбек.
Хвилину.